Чи бачили ви колись справжніх помічників Святого Миколая за роботою? Ні? Нашій знімальній групі пощастило із ними зустрітися. Застали їх зненацька за пакуванням подарунків у загальноосвітній школі №6. Виявляється, помічників у Миколая чимало. Тільки у шостій школі їх кілька тисяч осіб. Це педагогічний, учнівський, батьківські колективи, які напередодні різдвяно-новорічних свят вирішили долучитися до благодійництва і підтримати Збройні сили України, дітей із деокупованих територій і самотніх літніх людей Горішньоплавнівської громади.
Всі ми реалізуємо наш проєкт, наш загальношкільний проєкт «Світ тримається на добрих справах». І в рамках цього проєкту реалізуються три акції. «Діти дітям», який вже відбувся, на основі якого ми і далі продовжуємо наступні акції, а саме це новорічний кошик. У нас він виглядає у вигляді новорічних пакетів, в яких є новорічні подарунки для самотніх літніх людей нашого міста.
Не єдиними подарунками привітають учні та вчителі шостої школи самотніх дідусів і бабусь нашої громади. Літні громадяни отримають ще й новорічного листа із привітаннями і словами підтримки.
Щоб в кожну душу цієї самотньої похилої людини війшла радість, за нею гарний настрій, бадьорий дух. Зараз такий складний для усіх наш час, щоб душа поповнилася теплом, такими найзаповітнішими мріями, щоб люди дочекалися перемоги, щоб був бадьорий настрій на весь рік. І ми ще раз хочемо сказати таким людям, що є люди, яким вони не є байдужими, які пам'ятають, піклуються.
Попіклувалася шкільна громада шостої школи не лише про літніх людей, а й про своїх однолітків. До відправлення готуються пакунки з подарунками для дітей із деокупованих територій. Ці новорічні презенти спершу відправлять поштою у Харків, а далі човном до Вовчанської лікарні Чугуївського району.
Дані подарунки – це м'які іграшки, трикотажні вироби дитячі, смаколики, канцтовари та дитячі книжечки. Даний набір новорічний передбачається дітям міста Вовчанськ Чугуївського району. Ми всі прекрасно знаємо, що Чугуївський район, а саме місто Вовчанськ, було окуповано рашистами буквально з перших днів війни і лише нещодавно було деокуповане. Все зруйновано, інфраструктура зруйнована, міст через Сіверський Донець теж зруйновано було рашистами під час відступу, тому вся гуманітарна допомога переправляється в місто Вовчанськ тільки на лодках. Дітей в місті Вовчанськ залишилось небагато, тому наша Школа наша, учнівська громада вирішили, що трішки порадувати дітей міста Вовчанськ перед Новим роком отакими невеликими подарунками.
Вони оберігають наш спокій, зустрічаються віч-на-віч із ворогом. А ми піклуємось про наших захисників, зазначає Анастасія Скомаровська, учителька початкових класів загальноосвітньої школи №6. Воїни ЗСУ – це ще одні адресати передноворічних відправлень.
Ми зробили оголошення по класам, і батьки, і діти, і вчителі всі могли долучитися до цієї акції, збирали, ну, хто що може. Це продуктові набори, це одяг, це там також є адресні посилки, балаклави, ну, все, що необхідно нашим захисникам. Збирали все, що хто що може.
Кожну посилку, яку отримають воїни ЗСУ, учительки ретельно обгортають пакувальним святковим папером. Усередину вкладають листівки привітання. Наприклад, ця посилка адресна. Її отримає Кирило Ткаченко, учитель фізкультури 6-ї школи, який від перших днів початку повномасштабної війни став на захист батьківщини. Адресних посилок на фронт кілька, і кожна з них дістанеться свого власника.
Вони будуть надіслані чоловікам наших вчителів, які з великим задоволенням, сподіваюсь, приймуть наші подарунки. Окрім того, нашим батькам, які служать в Збройних силах України, яким сьогодні ми вдячні, і саме цією посилкою хочемо передати нашу пошану, нашу дяку за те, що ми можемо навчатися, що ми можемо сьогодні збиратися і робити такі дії задля миру і спокою.
Педагоги шостої школи впевнені, проведення благодійних акцій не лише сприяють об'єднанню колективу, а й свідчать про те, що українці – вільний, непереможний, відважний народ. Ми найсильніша нація, тому що ми єдині у своєму прагненні жити у мирній, незалежній Україні.